Заходьте, будь ласка, сідайте. Заходьте, будь ласка. Сьогодні ви входите в наш дружній колектив. Ще, начебто, якихось там три місяці тому ви навчалися, закінчували свої ліцеї, у вас були клопоти.
На жаль, дуже швидко цей час пролетить, і тому я хочу, щоб цей час був у вас, ну, одним із найкращих моментів в житті. Щоб
Хочу сказати, що ми дуже раді, що саме е, такий склад у нас здобувачів буде на першому курсі. Хочу запевнити, що м, буде вам надзвичайно незвично після школи навчатися в університеті і тим більше навчатися на нашій кафедрі, тобто вам сподобається набагато більше.
І ще раз вітаю вас від щирого серця.
Що це таке?
Дуже рада вас бачити е, в нашій компанії, в нашому колективі.
Які професійні навички ви хочете здобути найбільше, навчаючись на освітній програмі?
Найбільше мені хочеться навчитися працювати з великими обсягами інформації, швидко знаходити дані, аналізувати їх та робити правильні висновки.
Уявіть, що через двадцять років ви повертаєтеся на день відкритих дверей. Що скажете абітурієнтам?
Я б сказала абітурієнтам не бійтеся обирати професію, яка поєднує в собі сучасні технології та вміння працювати з інформацією. Тут ви навчитеся не тільки працювати з документами, але й критично мислити, аналізувати та приймати важливі рішення.
Який особистий слоган ви б придумали як майбутній фахівець із інформаційної аналітики?
Документуй, аналізуй, впливай.
Якби треба було створити емодзі для вашої спеціальності, то яке б воно було?
Напевно, це був би емодзі з детективними окулярами та таблицею Excel в комп'ютері.
Якщо інформаційний аналітик – це супергерой, то яка його головна сила?
На мою думку, його суперсила – бачити закономірності там, де інші бачать лише хаос і цифри.
Яка ваша перша асоціація зі словом аналітика?
Так, ну аналітика — це перша асоціація, аналіз даних, звісно.
Якими були ваші очікування перед вступом і що з цього вже справдилось?
Перед вступом, перед вступом я очікувала, що будуть цікаві викладачі, цікаві заняття і все буде цікаво.
Три слова, якими ви описали свою спеціальність.
Архіви, ефективність,
Інформація.
Універсальність, технологічність і творчість.